Дорогі козиріжки, козирожки, козирожки, навірно, да, мабуть, так. <laughs> Цей маленький розклад для вас на січень місяць. Не дивлячись на те, що він вже йде, я все одно вирішила зробити для вас цей розклад в таких напрямках, як робота, фінанси, кохання і найважливіша подія цього місяця для вас, на те, щоб ви могли звернути увагу, в принципі, на те, щоб ви розуміли, на що звертати вам увагу, так? Давайте дивитися, козироги, що вас чекає в січні місяці, а вже що може відбувається, так? Ви просто розумієте, що це ваше. Що вас чекає в роботі в січні місяці, козироги? Що так, вас чекає в фінансах? Йой, хто в нас вилітає? А тут ви будете заробляти гроші. Або будете шукати, як заробляти гроші, щоб це ще вам і подобалось, так? Що стосується грошей в січні, козироги, що вас чекає? Так, ви бачили карти. Що стосується кохання, що чекає вас, козироги? Тут на щось не звертаєте увагу. Карти самі вилітають, якщо чесно. І найважливіша подія цього місяця для вас, козироги. Ну, ви тут все одно вийдете в переможці, але якщо будете прислухатися до своїх близьких людей, непогано вам не побажають. Що стосується роботи, виходить старший аркан Диявол, який говорить про те, що ви тут можете бути від когось залежними або від чогось залежними, від роботи, від грошей, від начальника. Тут може якась людина дуже сильно себе так проявляти, або ви, козироги, можете себе так проявляти. І я вам більше скажу, що це ваша карта, козироги, диявол. Це бути в своїй силі, це мати змогу якось впливати на людей, на проекти, на свої бажання в роботі. Так? Тут бути в своїй силі, виконувати все чітко, гарно, класно, згідно з ваших вмінь. Так? І по дияволу я можу сказати, що тут дуже сильно ви зробите акцент на творчість. Чи то ваше хобі, чи то ваші якісь нові проекти, ви тут будете креативити. Так? І при тому, що ця креативність буде така мощна, да? Цікава. Ну, давайте ще подивимось, чого це стосується для вас в плані роботи.
Ну, знаєте, мені чомусь здається, що <laughs> може, ви зробили не той вибір в плані навіть роботи. Хтось подумає, що ви зробили не той вибір в плані роботи, а хтось подумає, що ви зробили не той вибір в плані свого хобі. Чомусь мені прямо йде тут творчість, хобі, малювання, не знаю, дизайнерство, знімання чогось, так? Ви тут ніби змінюєте плани, починаєте робити вибір серцем, починаєте робити те, що вам подобається, і таким чином ви виводите свій робочий процес, свої хобі, свої проекти на новий рівень. По десяточці мечів тут завершити щось і почати наново, але вже не так, як раніше. І я бачу, що ви тут, скоріш за все, оберете те, що подобається вам, те, що у вас відлунюється в серці, те, що, скажімо так, для вас важливо, да? От реально воно викликає у вас якісь емоції. Хтось тут може залишити роботу, робочий процес, проект або перестати працювати з людиною, яка якось діяла на вас як диявол. Ця людина дуже до вас, як вам сказати, гарно ставилася, але ця людина підкорювала вас собі. І у вас цей момент завершується по десятці мечів, просто вже тягнути це нема куди більше. На дні колоди у вас виходить старший аркан смерть. Це дуже сильна трансформаційна карта, яка, в принципі, говорить про те, що ця ситуація або вибір по серцю – це відмирання чогось старого і обов'язково народження чогось нового, тому що смерть у нас тут вагітна, так? Да, ви можете ще не народити, ось смерть тут ще не народжує, да, у вас щось в проєкті, але це те, що для вас дуже важливо, і ви готові пожертвувати старим заради чогось нового. В плані роботи, в плані проєктів, в плані, може, свого часу, да? Може, ви обирали між двома важливими якимось речами, і ви робите вибір прямо чітко те, що подобається тільки вам. Давайте дивитися, що у вас там з грошима, да? Що вас чекає в грошах. Карта дурака. Ну, дивіться, не витрачайте гроші на свої якісь забаганки або слідкуйте за своїм грошовим потоком, бо ви тут можете, в принципі, почати витрачати на те, що потрібно і не потрібно, не контролювати свій фінансовий потік, не, як вам сказати, не приділяти увагу цьому, так? Просто витрачати, витрачати. По дураку я можу сказати, що ви тут можете навіть піти на нулі. Тому старайтеся контролити щось. Да? По дураку це ще дозволяти собі якісь забаганки, які ми дуже давно хотіли, або просто дозволити щось собі рандомне. Тут по дураку ще ви можете почати якісь, не знаю, нові курси, новий проект, те, що для вас нове, і ви вкладаєтеся в це грошима. Так? В когось можуть бути діти, тут вкладатися грошима в дітей, або ж в нові відносини. Давайте подивимося, чого стосується саме вас, козероги, цей дурак. Туз жезлів. Ну, дивіться, хтось тут може дізнатися, що вагітний або вагітний ваш партнер, і ви почнете відкладати на це гроші по королю пентаклів, або ж навіть хтось зробить вам пропозицію, тому що ви дізнаєтеся, що ви вагітні, так? Тут може бути таке, що по тузу жезлів це нове знайомство, це нові відносини з королем пентаклів, земний знак зодіаку, або це ви, хлопці, дівчата, так? У вас тут можуть, як вам сказати, вкладатися в нові відносини, подаруночки, ухажування і все інше. Тут або за вами, дівчата, або ви, хлопці, будете в когось вкладатися, бо що я бачу, що це зі сторони більше короля пентаклів. Також це отримати якусь дуже гарну суму грошей від нового проекту, від нового заробітку. Або, знаєте, по тузу жезлів це ще отримати імпульс на нову мрію, на нову ціль, на те, що ви хочете бачити в майбутньому житті. Це може бути машина, квартира, робота, що завгодно. І ви тут, знову ж таки, це щось нове для вас, і ви тут будете по королю пентаклів відкладати якусь суму грошей на ці речі. Ну, хтось тут на дітей буде витрачати гроші, таке теж може бути. На дітей, на, не знаю, в когось тут побачення, може нове знайомство, щось в такому ключі. Непогано, не можу сказати, що погано. Разве що може хтось дізнатися, що різко завагітніли, так? Бачите, у вас тут на дні колоди теж виходить десятка мечів на гроші. Це говорить про те, що у вас тут перехід з старого рівня вашого життя на новий рівень. Нова людина в вашому житті, та ж вагітність, створення сім'ї, господи, новий проєкт, нове хобі, нові курси на навчання. Да? І це не дивно, тому що Сатурн, який символізує карму, винагороди, труд, гроші, все інше, роботу, вона переходить з Козерога в Водолія, і поки ось вона буде переходити, може ви реально отримаєте якісь плюшки, якийсь шанс на щось нове. Да? Це ніби екзамен проходити. Ось. Давайте дивитися, що стосується кохання Козероги.
Карта справедливості говорить про те, що хтось захоче зареєструвати свій шлюб, хтось захоче оформити якісь документи в шлюбі. Да? Наприклад, ви разом починаєте, не знаю, купили квартиру, оформлюєте документи, купили якусь нерухомість, купили машину, щось таке, знаєте, це те, що пов'язано з якось юридичними якимись справами, або просто оформлювати якісь документи на майбутнє разом. По карті справедливості це ще отримати те, що належить тобі, або те, на що ти заслуговуєш. Якщо ти зраджував або зраджувала, ти заслуговуєш там на покарання, наприклад. Якщо в тебе довго не було відносин, то тут заслуговуєш на щось, на таку людину, яка буде цінувати і кохати тебе, так? Чого стосується ця карта справедливості у вас? Це значить... Так, ви тут можете почати відкладати на щось гроші разом, оформлювати якісь документи, економити, рахувати гроші. І по карті світу тут ніби відкладати гроші на те, щоб щось завершити в цих відносинах. Тут реально може бути таке, що в когось може завершитися шлюб, ви можете розвестися. Або навпаки, ви тут будете відкладати гроші на те, щоб створити сім'ю, просто що ви будете відкладати там на свадьбу або на ще щось. В когось по світу це може бути, що ви почнете відкладати гроші на закордон. Переїзд за кордон, поїздка за кордон, відпочинок, коли там закінчиться війна. Да? В когось по світу це ще може бути, не знаю, пов'язано бізнес якось за кордоном. Щось у вас тут матеріальне йде. Соцмережі, да? Контент і тому подібне. Хтось тут в плані кохання може ревнувати якусь людину. Дуже сильно ревнувати. І ви будете слідкувати тут за людиною по світу, це в інтернеті за кимось слідкувати. Або за вами хтось слідкує, да? Ваш колишній бойфренд, або, в принципі, ваш бойфренд, ваш чоловік, дружина, да? Слідкують за вами в інтернеті, того, що ревнують. Дуже сильно ревнують по четвірці пентаклів, це моє, нікому не віддам. Ну, або по карті справедливості це знак зодіака Віси, Терези точніше. А ви вже там дивіться самі. Тут або ви ревнуєте когось, да? Або вас ревнують. Не хочуть нікому віддавати. Моє нікому не віддам. Да? Мало того, що це по інтернету, так ви для цієї людини, або для вас ця людина є цілим світом, чимось дуже важливим. Так?
На дні колоди це король мечів, це реально можуть бути терези, тут можуть бути близнюки, водолій, може бути екс-бойфренд або екс-чоловік. Це чи він за вами слідкує, чи ви за ним слідкуєте, так? Але це хтось з минулого. Це не зовсім про теперішню людину, якщо чесно. Якщо стосується людей, яких стосунків немає, або ви не заміжні, не жонаті. Ну і найважливіша подія вашого місяця. Найважливіша подія вашого місяця, козороги. Карта помірності говорить про те, що це знайти баланс. Баланс спочатку ви знаходите свій внутрішній, да? А потім на ваш внутрішній стан спокою приходить спокійне життя, спокійні, не знаю, знайомства, ресурси, шанси зовнішньо. Так? І ви зрозумієте, в чому магія. Це навчитися навіть якось управляти простором, це навчитися розуміти матеріальний світ і таємний внутрішній світ, да? І навчитися балансувати між тим і тим, щоб не було перекосів. Ви зрозумієте, що коли перекосів нема, тоді реально кайф. Тоді можна отримати якийсь результат. Стан балансу, стан спокою, причому у всіх сферах, не дивлячись там, може, на якісь перепади. Чого ще стосується помірність у вас? Ви тут навіть по помірності можете зрозуміти, в чому ваша вдача, наприклад. Знаєте, отримати баланс по королеві мечів, мати чіткий план дій, мати чіткі рухи, розуміти, як я розплановую свої гроші, свої фінансові можливості, да, своїми ресурсами, в принципі, фізичними. І по семірці пентаклів це почати якийсь новий проєкт на довгострокову перспективу. Це те, що дасть вам результат через рік, півтора, два. Ось так, не раніше, скоріш за все, тому що семірка пентаклів доволі довга карта, скажу вам так. В когось ви результат можете отримати весною. Да. Того, що все ж таки це карта тільця. Це карта травня місяця. Ви можете в травні побачити свої перші результати на рахунок, наприклад, своїх проєктів, своїх хобі, своїх курсів якихось, так? В когось тут може бути сімейна ситуація.
Тут ви можете зійтися з людиною з минулого, да? І по семірці пентаклів це ніби почати все заново. Це та людина, з якою, може, ви не отримали раніше результату, якого хотіли, але тут ви можете почати знову відносини. І на дні колоди десятка пентаклів говорить про те, що це ваша може бути колишня дружина або чоловік, сім'я. Може, ви знову почнете якось тут разом рухатися вперед, того що кохаєте один одного і там вам, ну, ви близькі один для одного люди. Да? В когось це може бути, знаєте, чітко розплановувати життя в своїй сім'ї в подальшому. Да? Гроші, зобов'язання один перед одним і все інше. Тут щось може бути навіть з юристами пов'язано, може ви тут щось будете оформлювати, пов'язане з сім'єю. Або щось, якісь корективи може внести в ваше життя, там, наприклад, війна або лікарі. Такі речі теж можуть бути. Або ж почати просто відкладати чітко гроші на якусь дуже для вас важливу довгострокову перспективу, важливу ціль. Ну, в принципі, все. Я вам бажаю гарного місяця. І щоб закінчилась поскоріше війна. Люблю, цілую. До зустрічі. Не забувайте, будь ласка, підписуватися і коментувати. Для мене це важливо.